На новому будівельному майданчику Чернігова робота кипить, забудовники поспішають якомога швидше розчистити скандальну ділянку навпроти Єлецького монастиря. За декілька днів будівельники вже встигли викорчувати зелені насадження та розібрати частину старої будівлі. Поки забудовник копає землю в археологічній зоні, правоохоронці теж копають. За тиждень роботи працівники прокуратури з'ясували, виділення земельної ділянки для будівництва багатоповерхівки не має законних підстав.
Стосовно службових осіб Чернігівської міської ради, які е, всупереч інтересам держави, в інтересах третьої особи, а саме П П «Геліодор», провели процедуру надання земельної ділянки всупереч установленому земельним кодексом порядку.
Нагадаємо, під час п'ятдесят першої сесії міської ради депутати проголосували за виділення земельної ділянки у безстрокове користування комунальному підприємству «Чернігівбудінвест», котре в свою чергу передало землю в користування підприємцю-забудовнику. Згодом, виявляється, земля в самісінькому центрі Чернігова відійшла бізнесмену майже безкоштовно, адже комунальне підприємство де юре розпорядник землі та нібито замовник будівництва. Тож ані орендної плати за ділянку, ані інших коштів міський бюджет не отримує від реального забудовника.
Чернігівбудінвест передало П П «Геліодор» і уклало з ними договори, згідно яких кінцевою метою П П «Геліодор» є будівництво і реалізація житлових квартир і нежитлових приміщень, і в порядку цього отримання прибутку.
Аби процедура відповідала всім нормам законодавства, міські владці мали провести земельний аукціон, проте в Чернігові це рідкість, точніше виключення з правила.
На даний час проводиться досудове розслідування, здійснюються заходи забезпечення кримінального провадження, буде призначено експертиза, і за результатами якої вже буде винесено об'єктивне рішення по даному кримінальному провадженню.
Поки у прокуратурі вивчають документи, археологи вже приступили до розкопок.
А ви оце вдвох тільки будете працювати?
Нет.
А скільки буде чоловік?
Откуда я знаю? Сколько наберут? Должно интересно быть, по идее.
Як думаєте, щось можна тут знайти?
Черная могила рядом, я сквозь землю смотреть же не могу.
Незважаючи на початок робіт, забудовники і досі не презентував проект багатоповерхівки, а от мережею почали ширитись світлини з першим розробленим ще у дві тисячі сьомому році проектом розважального центру. Що ж побудують навпроти Єлецького монастиря, чернігівцям залишається лише гадати.